На Хмельниччині функціонує більше тисячі навчальних закладів, із них п'ятсот шістдесят шкіл. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, освітяни як могли підготувалися до екстреного опалювального сезону. Зокрема, закупили та модернізували системи енергопостачання. Попри це, в обласному департаменті освіти кажуть, зима дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього буде нелегкою.
В цілому говоримо, що всі готові до осінньо-зимового періоду, хоча, звичайно, в кожній тергромаді, в кожному закладі є свої проблеми.
Коли розпочинати опалювальний сезон, громади області вирішують індивідуально. Відповідно, тепло поки є не у всіх навчальних закладах. Батьки школярів та й самі учні діляться, чи прийнятною є температура в класах.
Ходить в садочок і включили. Не холодно, тепло і навіть в укритті тепло. Знаю, що якщо світла в них не було, то був генератор.
Ми то не з Хмельницького, ми з Ізяслава, то нас ще не включили. Холодно в школі.
Трохи є. Немає поки що. У нас в класі саме тепліше.
Головна освітянка області зазначає, тепло подали не у всі заклади, тому що температурний мінімум, який цього потребує, ще не настав. Також у деяких закладах середньої освіти вирішили відтермінувати канікули, аби продовжити очне навчання за ще сприятливого градусу. Та загалом підготували альтернативні джерела тепла для своїх шкіл.
Заклади опалюються чотириста п'ятдесят чотирма котельнями, з них двісті тридцять сім працює на газу, шістдесят шість на вугіллі і сорок котелень на електроопаленні, а сто одинадцять на дровах і пелетах.
Загалом освітяни мають на меті досягти максимального енергозбереження. Для цього й учнів поступово переводитимуть на дистанційний формат навчання.